Всім вітання! Питання з чемпіоном та призерами сезону 23-24 вже вирішено. Але куди цікавіше слідкувати за зоною виживання в УПЛ. 2 тури до завершення чемпіонату і досі не зрозуміло, хто врятується, а хто залишить прем'єр-лігу. У цьому відео поговоримо про шанси команд, які знаходяться внизу турнірної таблиці. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і ми починаємо. Турнірна таблиця УПЛ після 28-го туру виглядає так. На 15-му і 16-му місці з рівною кількістю очок знаходяться Металіст 1925 і Минай. Трішки вище йде Верес, в їхньому активі 24 очки. Закриває нижню четвірку Київська Оболонь із 26 очками. Вище ще є команди, які ризикують впасти до так званої червоної зони – Колос, Ворскла та Олександрія. Але про все по порядку.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Останнє місце УПЛ просто зараз Металіст 1925, і цього ми точно не очікували. Адже у зимове міжсезоння харків'яни були у куди кращій ситуації і мали величезні амбіції. Нове керівництво виділило серйозні кошти на розвиток клубу і трансфери. Підписали під час зимової паузи топ-тренера Віктора Скрипника. Коуч одразу підтягнув за собою Владлена Юрченка з Ворскли. Повернули в українську прем'єр-лігу і легенду київського «Динамо» Дениса Гармаша. В центр захисту прийшов досвідчений Максим Імереков. Після таких змін всі очікували на підйом харківської криптокоманди. Навіть сам Скрипник казав про це.
Хочеться, що вони кажуть, що хочуть грати в гарний футбол, щоб ми дивилися тільки на себе, і матеріал для цього є. Хочеться, напевно, і мені теж, щоб це було не тільки слова. Я підписав на 3 роки контракт, так що я впевнений, що у нас може усе получитися.
І що зараз? Команда на останньому місці в українській прем'єр-лізі і навесні виграла лише один з 11 матчів. Далі на команду чекає матч проти Полісся і Вереса. І проти житомирян Металісту 1925 над усе треба здобути такий результат, щоб останній матч хоч щось вирішував. Минай у другій половині сезону навпаки здивував всіх з приємного боку. Восени закарпатці здобули лише 6 очок і жодного разу не виграли. Після перерви ж ситуація змінилась докорінно. Тепер у Миная 22 пункти і ще є шанси врятуватися. Молодий тренер Желько Любенович змінив все. Команда стала більше грати на атаку. Минай не провів шалених трансферів, але сербський спеціаліст зумів змусити гравців повірити в себе і в те, що ще нічого не втрачено.
Молодим футболістам легше працювати з тренерами, котрі не так сильно нагнітають, я скажу.
І Желько Любенович дав їм віру в себе і дав їм розкутість. І тому хлопці не зажаті, вони мають деякий карт-бланш в деяких моментах, в котрих, наприклад, я не скажу, що я дуже задоволений роботою Володимира Богдановича Шараном, але в тих моментах Володимир Богданович мог інакше відреагувати. А Желько зі своїм європейським підходом він дає розкутість хлопцям, і тому вони себе почувають більш комфортно на полі.
Впевненість молодих футболістів допомогла Минаю набрати аж 16 очок навесні. Владислав Вакула, який прийшов в команду реанімувати кар'єру, Денис Устименко і Артур Ременяк – пара нападників, які на двох забили 9 м'ячів. Головне відкриття – Олександр Кемкін. 21-річний голкіпер виборов основне місце в клубі і врятував не один матч у другій половині УПЛ. Попереду у Миная важливий поєдинок проти Колоса, який дуже близько до зони вильоту. І в останньому випробування бронзовим Кривбасом. Чи вистачить підопічних Любеновича на останній ривок?
Васька, тут в балансі залишайся.
Олег Шандрук шукає баланс у своїй команді недаремно. Його точно не вистачає у нападі, попри те, що команда підсилилась взимку. Прийшов чорногорський форвард Марко Мрвальєвич і став найкращим гравцем команди у березні. Втім, його трьох голів було недостатньо. Далі була травма чорногорця, і за останні 6 матчів ніхто з форвардів Вереса не забив жодного м'яча.
Не вистачило нам правильних рішень, розумних рішень, сміливих рішень, тому що дуже хороші атаки були, на жаль, не завершувалися навіть деколи ударами. Тому, на жаль, тому що насправді могли десь, враховуючи, що Вадим сьогодні зробив декілька сейвів, Ющишин непоганих, то, звичайно, в цій грі могли би розраховувати десь і на перемогу. Але, ще раз говоримо, нам потрібно завершити хоча б ударами наші перспективні атаки.
Великі зміни сталися і на воротарській позиції. Основний кіпер Паст травмований, а досвідчений Когут поступився місцем у воротах молодому воротарю Ющишину. Він помилився у матчі з «Динамо», коли після штрафного бражка забивав Ярмоленко. Але тренери продовжили ставити Ющишина, і він якісно зіграв і проти Миная, і проти Зорі. Сейв після удару Гереро впритул взагалі заслуговує на додавання у хіт паради. Олег Шандрук дуже емоційний тренер і починає здобувати потрібні результати для Вереса. Що дуже важливо, у нього достатньо глибокий склад, на відміну від минулих сезонів рівнян. Але команда все одно залишається на 14-му місці, і боротьба за виживання в останніх турах буде дуже важка. У Вереса навіть є ще теоретична можливість піднятися і уникнути перехідних матчів. Єдиний шанс – двічі вигравати і сподіватись на дві поразки від Колоса або Олександрії. Втім, більш реалістично забезпечити собі участь у матчах на виліт.
Чи вистачить сил в Оболоні залишитися в УПЛ? Шанси у них дуже непогані. Станом на зараз пивовари є найбільш віковою командою прем'єр-ліги. Та скоріше для колективу Валерія Іващенка це перевага, аніж недолік. Адже вони зуміли зробити фінішний ривок. Оболонь не програє 6 матчів поспіль, і нехай серед них лише одна перемога, ці здобутки принаймні практично забезпечують киянам перехідні матчі. Пивовари дуже щільно грають у захисті і демонструють надзвичайно жорсткий футбол. Зелено-білі на першому місці в УПЛ за фолами і отримали цього сезону вже 8 червоних карток. Та справа не тільки в брутальності. Головний козир Оболоні – гравець молодіжної збірної Ігор Краснопір, який забив 6 м'ячів у цьому чемпіонаті. Це більш ніж третина голів усієї команди. Завжди підтримує Краснопіра в атаці тарануха і надзвичайно небезпечні удари Черненка здалеку. Тож фанати можуть сподіватися на хеппі-енд. Тим паче в Оболоні є певний запас очок. На цьому тижні кияни поїдуть до Полтави. Ворскла гратиме з ними після фіналу Кубку. А в останньому турі оболонці вдома прийматимуть Олександрію. Як Ворскла, так і Олександрія практично гарантували собі місце в еліті на наступний сезон. Та все ж від Оболоні їх відділяє лише 4 очки. Чи зможуть підопічні Іващенка наздогнати когось із наступних суперників і дивом уникнути перехідних матчів? Пишіть свою думку в коментарях. Колос, Олександрія і Ворскла належать до числа тих команд, які залежать тільки від своїх результатів. Попереду у Колоса два виїзних матчі проти Зорі і Миная. Якщо здобудуть хоч одну перемогу, то втішати гравців Колоса буде не потрібно. Вона гарантує участь в УПЛ в наступному сезоні. Ворскла та Олександрія мають по 30 очок, і щоб не залежати від результатів суперників, їм теж треба перемогти хоча б раз. Але олександрійцям це зробити буде ох як непросто. Останні два тури вони зіграють на виїзді проти команд, які знаходяться у зоні перехідних матчів – Вереса і Оболоні. Розслабитись не вийде, інакше елітний дивізіон повернеться спиною до команди Руслана Ротаня. За два тури до кінця чемпіонату досі не зрозуміло, хто вилетить в першу лігу, а хто врятується. Буде гаряче. Я думаю, що в зоні прямого виліту змін не буде, а ось уникнути перехідних матчів може Оболонь. А як гадаєте ви? Пишіть свою нижню четвірку у коментарях і обов'язково стежте за розв'язкою сезону.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.